З 1 січня у зв'язку із змінами в законодавстві у Тростянці практично паралізований земельний ринок. Такими силовими методами держава зобов'язує всі міста України розробити власні генеральні плани. Чому ж наше місто не встигло підготуватися до нововведення в законі? Дехто звинувачує в ситуації, що склалася, міського голову Тростянця. Мовляв, це він та його команда не працювали над створенням документу. А що ж про це думає сам керманич міста?
Генеральний план – це документ, який відображає перспективний розвиток міста, де будуть дороги, де будуть місця відпочинку, де будуть промислові об'єкти будуватися, де буде житлова забудова, вулиці і багато чого іншого, поверховість забудови і все. Генерального плану Тростянця на сьогоднішній день, міста Тростянця, немає. От можемо уявити, сьогодні Тростянцю 362 роки. Генерального плану нема. І казати, що Бова винуватий, що 362 роки немає генерального плану, я думаю, що це некоректно. Це перше. Бова може піддати лише за 8 років своєї роботи. Друге. Генеральний план розроблявся в 1991 році. Останній документ, який питалася Рада розробити. Уявіть, в 91 році. Тобто 20 з лишнім років тому попиталися щось там зробити. Але він не був сесією затверджений і він не є юридичним документом. Що робити в цій ситуації? Звісно, ми могли б жити так, як далі жили. Але державу такий розвиток міст українських не влаштовує, коли міста розвиваються хаотично. Десь щось будується, десь щось не будується, щось ламається, і потім не враховуються якісь певні відстані і тому подібне від там, зелені зони, де повинні бути самі дороги, відстань від будівлі до дороги і так далі. І держава видала закон. У 2011 році, в лютому 2011 був прийнятий закон про основи містобудівної діяльності. І цим законом чітко визначили, що, шановні наші громади, сел, селищ, міст, різного там калібру і так далі, будь ласка, до 1.01.2013 року розробіть генеральні плани, а в кого їх немає, тобто, ну, в кого немає, а в кого вони є, діючі, оновіть їх. Тобто, хай подивляться спеціалісти, можливо, щось там треба змінити, ну, якусь частину генерального плану. Тобто, з 2011 року був час 1,5 роки для того, щоб це все зробити.
Як сказав, в лютому прийняли закон. Але сказати, що буквально з лютого мог Тростянець працювати по цьому закону, ні, не мог. Почому? Тому що закон передбачав створення відповідного суб'єкта в горсовєті, це спеціалісти з питання містобудування і архітектури, затвердження програм, під які виділяються кошти на ці цілі, потім проведення тендерів, а потім уже виготовлення проєктної документації. Так от, щоб, знаєте, сьогодні модно в Тростянці все, що десь погано або десь щось недороблено, казати, що це Бова винуватий. Я вже до цього звик. І от і зараз теж лунають такі заклики, що Бова такий сякий, чого ж він там не розробив документацію. Я казав Павлу Анатолійовичу Зленко, що він не прав, написавши, що Бова 7 років не займався генеральним планом. Тому що 7 років Рада не давала права Бові займатися. Тому що Рада визначає, коли треба займатися генеральним планом. І під це повинен бути закон. Це раз. Тому, коли закон вийшов в 2011 році, то ми буквально в травні вже, у лютому закон вийшов, прийнятий був, здається, в кінці лютого, це у нас було, навіть дату гляну, 17, здається, лютого. Да, 17 лютого 2012 року він був підписаний Віктором Федоровичем Януковичем. Вийшов він десь в кінці лютого в пресі вже. Ми у травні 2011 року вже прийняли на сесії, винесли на сесію і прийняли програму.
Як же відбувалася вся нелегка процедура підготовки до розроблення генерального плану Тростянця? Про це розповідає секретар міської ради Аліна Шацька.
Ще в 2011 році було зрозуміло, що буде важко усім територіальним громадам виготовити вчасно генеральні плани, тому багато міст ініціювало звернення і клопотання до Кабінету міністрів, до Міністерства регіонального розвитку про те, щоб відкласти цей термін 1 січня 2013 року, про те, що не можна буде виділяти земельних ділянок і відчужувати їх тим містам, де відсутній генеральний план. На жаль, депутати міської ради не підтримали таке клопотання, воно було винесене на сесію ще у вересні 2011 року. Можливо, тоді здавалося, що це ще є час, що це недоцільно, але вже в 2012 році таке клопотання було подавати пізно. На 2011 рік ми передбачили в міському бюджеті певні кошти, а саме 200 тисяч гривень на виготовлення генерального плану. Була прийнята відповідна програма, але була закладена мала сума коштів. Таким чином, у 2012 році, на початку року, постало питання про прийняття рішення про коригування генерального плану. І це питання було ініційоване міським головою, винесено на розгляд 19-ї сесії на початку лютого. На жаль, депутати не підтримали дане рішення з якихось своїх чи політичних, чи інших мотивів. Потім, розуміючи всю Всю відповідальність і всю складність даного питання ми намагалися протягом 5 місяців зібрати сесію і щоразу виносили це питання, ставили в порядок денний. Так, зокрема, 28.03 намагалися збирати сесію, було відповідне розпорядження 23.04, 25.04, 30.05, 13.06. Весь цей час намагалися зібрати депутатський корпус, аби прийняти дане рішення, але безрезультатно. І лише 26 червня 2012 року дане питання було підтримано більшістю голосів. Таким чином було втрачено не багато, не мало 5 місяців. Звичайно, це дуже багато, майже півроку було втрачено для того, щоб вирішити дане питання. Відповідно, всі подальші дії, весь механізм, він досить трудоємкий і досить розтягнутий в часі, був заторможений і таким чином на перше число, на січень 2013 року, генерального плану в місті Тростянець ще не було.
Міський голова зауважує, що дії у напрямку розроблення нового генерального плану розпочалися ще у червні 2011 року.
У червні міської ради був створений відділ архітектури і прийнятий на роботу спеціаліст Чижик Василь Дмитрович для роботи іменно з містобудівною документацією. Тобто ми не сиділи, склавши руки. Як тільки вийшов закон, який прописав наші чіткі дії, то ми одразу почали діяти.
Аліна Шацька, секретар міської ради, зауважує, що міський голова Юрій Бова неодноразово звертав увагу депутатів на те, що неприйняття рішення про виготовлення генплану може мати болючі для міста наслідки.
По-перше, міський голова протягом всього цього періоду, 5 місяців, він намагався достукатися до депутатського корпусу, і не тільки до депутатського корпусу, а до всіх підприємств організацій в місті, і наголошував на тому, що якщо не приймемо до кінця 2012 року генеральний план, із січня не зможемо виділити земельні ділянки навіть елементарно під гараж людині, не говорячи вже під комерційне використання чи щось інше. Але ця інформація, можливо, не сприймалася якось надто серйозно, можливо, хтось це не задумувався, чи не вистачило компетенції депутатського корпусу, аби це зрозуміти і пройнятися цим. Звичайно, ці 5 місяців, це, якщо б вони не були упущені, я впевнена, що було б прийнято все вчасно, і на початок року місто б мало генеральний план і не мало б якихось там затримок із оформленням земельних ділянок, як маємо це сьогодні.
Я казав це на кожній сесії, що, шановні, прийде 1.01.2013, держава нічого не відмінить. І будемо ми бідні, не тільки ми, а всі жителі Тростянця і промислові об'єкти, які не зможуть розвивати в місті свої якісь будівництва і тому подібне.
Звинувачувати у невчасному прийнятті генплану Тростянця мера міста абсурдно, адже закон передбачає, що старт відповідним діям дають саме депутати.
Відповідно до закону про регулювання містобудівної діяльності чітко вказаний механізм, яким чином приймається містобудівна і землевпорядна документація, в тому числі і генеральний план. Там чітко вказано, що необхідно, щоб Рада прийняла рішення про виготовлення чи коригування генерального плану. Доки Рада такого рішення не прийме, звісно, ніякі подальші кроки не можуть відбуватися.
Тобто ісходною точкою, коли сесія дала міському голові повноваження займатися виготовленням генерального плану, є дата 26.06.2012 року. Тепер питання, мог Бова за півроку вместе з інститутом, провівши тендер і все остальне, визначитися з подрядчиком, дати їм всі повністю ісходні дані і тому подібне, виготовити генеральний план? Не мог. Тому що генеральний план, хто ним займався і ті міста, які займалися, це мінімум, ну, рік роботи мінімум. Наскільки мені відомо, Охтирка займалася 2 роки, поки його затвердили і тому подібне. Суми займалися теж більше року, і там дуже багато питань. Дивіться, ми лише тільки в серпні провели тендер. І слава Богу, що знайшли суб'єкта, який погодився в межах наших коштів не за мільйон гривень коштів, а за 553 тисячі 117 гривень 44 копійки. Отака вартість сьогодні виготовлення нашого генерального плану міста Тростянця. У нас коштів більше А немає, Б на сьогоднішній день, ну, і мільйона у нас ніколи і не буде, і держава коштів цих не дає.
Фінансування виготовлення генплану теж питання непросте.
У травні 2011 року була прийнята програма щодо містобудівної землевпорядної діяльності, про виготовлення цієї документації. Але, звісно, вона йшов час і потребувала якихось змін і уточнень. Тому були уточнена ця програма наприкінці 2011 року і в 2012 році, в зв'язку з тим, що був втрачений час, також вона потребувала своєї корекції. І, на жаль, знову ж таки у 2012 році, вже в кінці року, коли постало питання про те, щоб внести зміни в дану програму, знову не знайшли порозуміння депутатського корпусу, і знову це рішення не було прийнято. І було прийнято воно пізніше, але постійні ці зволікання, вони не додають ні конструктиву, не дозволяють в нормальному ритмі працювати апарату міської ради над цим питанням.
По програмі, яка була прийнята у 2011 році, депутати тоді ну, не знали, і ми навіть теж не знали, скільки буде стоїти генеральний план, що це за робота. Сьогодні це зовсім інша робота, ніж та, що була раніше, ну, в старих, в 20 сторіччі робилися генплани. Зараз генплан повинен бути в цифровій формі, Він должен бути потім на інтернет-сторінках там везде розміщуватися. В ньому вже повинні бути і зонінг, так називаємий, і історико-архітектурний опорний план, детальна планіровка і багато інших складових, яких раніше не було. Так от, в даній ситуації сесія в 2011 році, депутати на сесії в червні, коли приймали програму, то в травні, вибачаюсь, затвердили на розробку генерального плану 200 тисяч гривень коштів. Виділили. Звісно, ми, як виконавці рішень сесії, розпочали тендерну процедуру в 2011 році. І коли нам почали поступати пропозиції від інститутів, виявилося, що сьогодні, в зв'язку з напливом замовлень від інших міст, ціна сьогодні генерального плану мільйон, мільйон 200, мільйон 500 і так далі. А в нас є 200 тисяч. Могли ми зробити генплан в 2011 році? Ні, не могли.
Незважаючи на численні перешкоди, сьогодні генеральний план міста Тростянець майже готовий.
Генплан вже майже виготовлений, ну, черновик генерального плану. Ми узгоджуємо питання із обласною архітектурою, на коли можна провести буде містобудівну раду, тому що це повинні бути 4-5 архітекторів обласних, приїхати подивитися на цей генплан і дати їм належну оцінку і дати висновки на той, що розроблений. Потім провести громадські слухання і виносити на сесію міської ради на затвердження. Ми будемо цей генеральний план, нам надіслали проектировщики, ну, один із варіантів його остаточного, скажімо так, визначення, які вони бачать майбутнє міста. Так, і, по суті діла, ми будемо ось на днях вже його практично виносити на обговорення.
Вчасне неприйняття генплану уже має для міста негативні наслідки. Шоколадна фабрика Kraft Foods Україна не може далі розбудовуватися, а отже залучати додаткові кошти у бюджет міста. Вихід з цієї ситуації єдиний.
Поки там буде громадське слухання, і це все, це місяць-два все одно времени затягнеться. Попитатися сьогодні, ну, скажімо так, визнати діючим той старий план, що був в 91-му году розроблений. Ми зробили такий запит на управління містобудування і архітектури Сумської обласної державної адміністрації. Якщо воно проведе містобудівну раду і рада визнає, що можна такі речі зробити, і можна на час розробки нового генплана керуватися старим генпланом, тоді ми зможемо давати людям дозволи на будівництво житлового будинку, там фабрики, на будівництво якогось там добудови до цеха, там машзаводу, якісь там ще інші речі, там чи комусь іншому. Тобто любому суб'єкту, який працює в городі, давати зелену вулицю для забудови їх території. Сьогодні, к сожалению, цього делать нельзя.
І це печально, але це наука тим депутатам, які ставили свої амбіції вище інтересів міста. Я назвав цифри. По суті, ці питання можна було займатися 9.02, а не займатися у серпні 3.08. Розумієте? Тобто з 9 лютого до 3.08 ми втратили 8 місяців часу.
Єдине, чого боїться міська влада, це того, що депутати вкотре проявлять особисті амбіції і не приймуть генеральний план міста.
Ми все зробимо, щоб цей генеральний план був вовремя винесений на сесію, але де гарантія, знову ж таки, що депутати наші проголосують. Повірте, зараз почнуться власні особисті інтереси кожного, де він що хоче, одному садочок, другому там ще щось, третьому ще щось, і непонятно, коли він буде затверджений радою. І що не вийшло так, як в 91-му году. Генплан розробили, а затвердити його не затвердили, бо, видать, чиїсь були особисті інтереси.
Генеральний план Тростянця – стратегічний документ, що визначає основні напрямки розвитку міста. За словами Юрія Бови, його прийняття допоможе місту унеможливити хаотичну забудову та знищення природних і архітектурних перлин Тростянця.
Серйозне питання для тростянчан, серйозне питання для промислових підприємств і інвесторів, як з цієї ситуації виходити, але іншого плану, ну, іншого шляху, ніж все ж таки розробити і затвердити, ну, нормальний генеральний план, який би діяв на всі майбутні роки, який в ближайші 5 років не буде змінюватися однозначно, це забороняє законодавство, який є безстроковим на сьогоднішній день. Тобто він не затверджується на 5 років чи на 10. І, до речі, проєктанти, коли працювали з цим планом, ну, по суті, коли ми їм казали, що не треба цей об'єкт там, допустим, рисувати, да, якийсь там, ну, врисувати якусь там набережну, а вони кажуть: шановні, ми робимо генеральний план безстроковий, тобто він буде діяти 50 років. Ну, откуда ви знаєте, буде вокруг сажалки набережна через 50 років чи не буде? Ну, давайте жити позитивним мишленням, а не негативним. Не думати, що у нас все розвалиться і Україна там буде бідна і голодна. Да? Давайте мислити ту категорію, що Україна буде поступово все одно відновлюватися. Уже ж немає черг за колбасою. Уже ж не ходимо ми там по талонам купляємо ці носки, як було в 91-му, 93-му році. Тобто поступово який рух вже йде все одно. Тому вони і намагалися проектувати цей план з розрахунком на там, 30, 40, 50 років наперед, для того, щоб побачити майбутній розвиток Тростянця. І мені приємно те, що я відзначав і казав депутатам на сесії, що дуже багато ідей, які ми сьогодні вже впроваджуємо в життя, підтримали ці проєктанти. Ну, такі ідеї, як, наприклад, будівництво спортивно-розважального комплексу з басейном по вулиці Калініна. Він там вписується, і вони сказали, да, це ідеальне місце для нього, строй мікрорайон, під'їзд нормальний, і комунікації є, нікому не мішає, санітарні зони забезпечують і все-все інше. Ми підтримали нашу ідею промислової зони на виїзді з Тростянця в сторону Лебедина.
От, зробити там промислову зону, розвивати там промислові підприємства. Не в центрі міста, де спальний мікрорайон, а десь на околиці, де вітер здуває всі там виброси і так далі. Далі підтримали розвиток транспортної інфраструктури, тобто де ми бачили, де ми в майбутньому, ну, бачимо, що треба будувати якісь додаткові дороги і так далі. Ну, це, можливо, це буде не завтра, але все одно буде. Підтримали розвиток там спортивних різних там якихось тих самих житлових там забудови і так далі. Тобто багато речей цікавих, ну, проєктанти сказали, що да, це дійсно ви робите. Особливо це приємно, що, наприклад, той самий водозабор, який ми почнемо будувати на Царському селі, так званому нашому, на мікрорайоні Нескучне, теж сказали, да, все, ми приймаємо, що тут може бути водозабор, без всяких проблем, він нужен там, тому що такий огромний мікрорайон, де живе понад 5 тисяч населення сьогодні, немає централізованого водопостачання. Це від самої-самої верхньої вулиці і закінчуючи вулиці Карла Маркса, Зарянка, Октябрська і так далі. Води немає. Саме тому, а сьогодні вода повинна бути в кожній родині нормальна, чиста і так далі. Тому генеральний план, те, що є, він на 90% відображає бачення не тільки моє, а й самого корпусу депутатського, керівників підприємств, які висловлюють ті чи інші побажання періодично. От. Але вирішення буде остаточне, це коли пройдуть громадські слухання, коли кожен зможе підійти, подивитися, що там буде, коли послухає проєктантів і вже визначиться, варто так будувати чи інше. От в даній ситуації. Я ж говорю ще раз, от, наприклад, ті самі проєктанти, які проєктували генеральний план, абсолютно не бачать, ну, ми планували робити гаражний кооператив на вулиці Відродження. Вони сказали, ні, ніякого, тут не можна робити гаражний кооператив. Гаражі там не должно бути взагалі. Тому що в іншому місті виносите, от їхня позиція була аргументована тим, що там є озеро, що там є житлова забудова, і в житловій забудові робити гаражний кооператив прямо по центру вулиці не можна. Дивитися будемо, де його інше в місті поставити. Тут багато інших речей є, і враховувати треба і пам'ятник історії архітектури, багато інших різних нюансів.
Залишається лише сподіватися на те, що в питанні прийняття генерального плану Тростянця відповідальність за долю міста не дозволить депутатам гратися із документом, намагаючись підлаштувати його під чиїсь потреби. Адже саме цей, здавалось би, звичайний строкатий малюнок і є обличчям майбутнього нашого міста.